Так, вже вилупились такі курчата. Це у нас несушка, це я сам інкубірую. Дуже гарні курчата. Це їм скільки, десь днів два вже. Є такий навіть один альбіносик, там бігає чорний. Вони всі біленькі, це дуже гарна несушка. High Sex White. Це навіть вага у них. От видно, що коли гарне яйце, то гарний курча. О, 49 грам. Ось мені прийшли бройлери цей раз. Ну, в принципі, це нормально теж, але тим це. О. І у нас їхня вага була вчора, я важив. Ну, сьогодні вони вже поїли гарно. О, 47 грам. Ну, вчора були 42 грами. Це вони вже поїли. Тобто у нас навіть несушка зараз важча, чим бройлер по вазі. От так буває. Кому потрібна така несушка. Дуже гарно несеться, 360, 320 яєць на рік, вроді по Вікіпедії, і яйця дуже здорові, 70-80 грам.